Після виїзної перемоги у одинадцятому турі чемпіонату України першої ліги над Ф С К Маріуполь з рахунком три два «Гірник-Спорт» залишив останній рядок таблиці. Дублем у цьому матчі відзначився Богдан Гора. Він увійшов у дві символічні збірні туру та отримав номінацію «Найкращий молодий гравець туру». Переможний гол гірників на рахунку Андрія Романенка. Він відкрив лік забитим м'ячам у професіональному футболі та увійшов в одну із символічних збірних туру. Юна гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер один, виборола перемогу на турнірі у Кропивницькому. У відкритому чемпіонаті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Олександра не тільки посіла перше місце, а й здобула окрему нагороду «Міс емоційність». У басейні «Нептун» наприкінці тижня триває турнір з плавання «Осінній кубок» на призи громадської організації «Ferrum». Змагання проводяться серед учасників віком до чотирнадцяти років із різних міст країни. Кожен переможець на турнірі, крім медалі та грамоти, отримує приз від організаторів. У Дмитрівці на початку навчального року відбувся набір у наймолодшу вікову категорію секції з баскетболу. Заняття із дітьми проводить тренер Іван Кравець. Це вже друга вікова група відділення баскетболу ДЮСШ номер три, яка займається на базі Дмитрівської загальноосвітньої школи. У Горішніх Плавнях міська філія регіонального центру «Інваспорт» провела змагання з легкої атлетики у різних вікових категоріях. Учасниками змагань стали п'ятнадцять спортсменів, серед яких були досвідчені В'ячеслав Опара та Сергій Непомнящих. Найкращі результати серед дітей показали Владислав Гриценко, Дмитро Штанько, Данило Нескоромний та Марина Нєстєрова. Організаторами змагань також виступили відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та відділення НОК України в місті Горішні Плавні. Вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один взяли участь у всеукраїнському старті, який відбувся на Дніпропетровщині. Юні плавці із Горішніх Плавнів вибороли тут нагороди різного гатунку.
Третій етап був Swim Sharks в місті Кам'янське, де з Горішніх Плавнів прийняло участь вісімнадцять, сімнадцять спортсменів, з яких вісім здобули медалі різного рівня.
Одразу шість медалей на змаганні виборов Матвій Ткаченко, який став володарем п'ятьох золотих та однієї срібної медалі. Вихованець ДЮСШ номер один мав усі шанси бути шестиразовим переможцем, але цьому завадили деякі обставини.
В кращу сторону можна відмітити Ткаченко Матвія, який здобув п'ять перемог і Одну, одну медаль у нього відібрала наша спортсменка, тому що сама маленька Шипоша Поліна, яка дистанцію плила, до, плила п'ятдесят метрів на спині, і потім вона помилилася в силу того, що вона ні раз, жодного разу не виступала в п'ятдесятиметровому басейні, і розвернулася і попливла в іншу сторону, і судді цього не побачили, швидкість була змагань досить висока, і вона завадила Ткаченко Матвію, його збила, відібрала в нього перше місце, і так в нього п'ять перших місць, одне друге.
Кілька медалей, у тому числі й золотих, здобули провідні вихованки ДЮСШ номер один. Юлія Ткаченко шість разів підіймалася на подіум турніру. В її активі чотири золота на дистанціях двісті метрів комплексним плаванням, а також у трьох запливах плаванням на спині – п'ятдесят, сто та двісті метрів. Срібна нагорода у Юлії на стометрівці батерфляєм і бронзова медаль на дистанції вісімсот метрів вільним стилем. На рахунку Поліни Клеймьонової чотири нагороди. Дві золоті вона здобула у двох дистанціях комплексним плаванням на двісті та чотириста метрів. І ще двічі була срібною призеркою у запливах брасом на п'ятдесят та сто метрів.
Ми їздили в Кам'янське, виступили там непогано, але не по кращому результату, тому що початок сезону і ми ще не набрали ту форму, в якій були до канікул.
З медалями завершили змагання у Кам'янському ще п'ятеро юних плавців Горішніх Плавнів. Триразовим призером у запливах брасом був Данило Сахно. В нього дві срібні медалі на дистанціях п'ятдесят та сто метрів, а також бронза на двохсотметрівці. Катерина Стеценко також у брасі здобула дві срібні нагороди у запливах на п'ятдесят та сто метрів. Віолета Улянова була срібною призеркою на п'ятдесятиметрівці батерфляєм. Ще дві медалі у представниць молодших вікових категорій. Зоряна Озірна була другою на стометрівці батерфляєм, а Олександра Поправко виборола бронзову медаль на стометрівці брасом. За словами Артема Лашка, ці старти плавці Горішніх Плавнів провели після відпочинку, який був необхідний після важкого минулого сезону. Зробити паузу треба було для того, щоб вийти на пік форми під час зимової частини сезону.
Ті спортсмени, які тренувалися без перериву влітку, я вважаю, що їм буде складно тренуватися в зимовий час, тому що а, літо – найкращий час для відпочинку, тому мої спортсмени а, в серпні місяці майже весь місяць відпочивали. Ну, не, не весь місяць, ну двадцять днів відпочивали, тому що досить складний був сезон, і останній чемпіонат України був тридцятого, закінчився тридцятого липня, тому їм потрібний був відпочинок двадцять днів, а потім ми Вже втягувалися в наступний сезон і розпочали тренування вже з першого вересня. І ті спортсмени, які виступали на цих змаганнях, майже всі з них видно було, що вони працювали все літо без відпочинку. Ну, будемо дивитися, як вони справляться з своїми, своєю підготовкою в зимовий період. Я думаю, що це також на них повпливає психологічно.
Осінні домашні старти вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один розпочали цього уікенду. Протягом трьох днів плавці Горішніх Плавнів у басейні «Нептун» разом із представниками інших міст країни стали учасниками осіннього кубку з плавання на призи громадської організації «Ferrum». Підготовка до домашнього турніру. Її розпочали вихованці відділення баскетболу ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні. Змагання Кубок Дніпра пройде двадцять першого жовтня у спорткомплексі «Динамо».
Зараз ми готуємося до, е, відповідно до зустрічі, матчевих зустрічей, і у нас буде відповідно турнір, називається він на Кубок Дніпра, де будуть участь приймати команди міст України, це Харкова, Лозова, Полтава, чотири команди.
До Горішніх Плавнів приїдуть дуже сильні команди, каже Іван Кравець. Він очікує на непросту боротьбу для своїх вихованців у зустрічах баскетбольного турніру серед юнацьких команд Кубок Дніпра.
Команди сильні, команди, які участь приймають у чемпіонаті України, Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. О, тому нам з ними, звісно, буде важкувато, але все-таки з сильнішими командами треба грати для того, щоб підвищити свою майстерність.
Із усіх команд-учасниць майбутнього турніру дуже добре знайома юнакам ДЮСШ номер три команда Полтави, з якою баскетболісти Горішніх Плавнів постійно проводять товариські матчі.
Вони наші постійні, так сказати, суперники, ми постійно граємо. Полтава, Кременчук, Світловодськ. От. Ну, а тепер додається і Харків, і Лозова. Я думаю, що це розширяємо, так сказати, баскетбольний, баскетбольну географію. <laughs> Я думаю, що... Ну і так само ми, ми теж від'їжджаємо в Полтаву. Ну, ще не доїхали до Харкова, але думаю, я думаю, що ми скоро, може, це питання вирішимо, значить, і якщо батьки відпустять.
Ще одним етапом підготовки до домашнього змагання Кубок Дніпра для вихованців Івана Кравця був турнір у Світловодську. Тут юним баскетболістам Горішніх Плавнів довелося грати проти команд старших вікових категорій.
Там участвували в турнірі, правда, старший вік, дев'яносто сьомий, ой, дві тисячі сьомий рік народження юнаки, значить, от. Ну, по ігрі, я скажу, ми непогано виступили, хоча й програли, ну, з шести команд ми зайняли п'яте місце, але все-таки старші є старші, на рік, на півтора, старші це те саме. Але отримали досвід, отримали, так сказати, Заряд на слідуючі тренування.
На турнірі у Світловодську перевірив себе вихованець ДЮСШ номер три Олександр Ковальський. Він із задоволенням брав участь у турнірі, незважаючи на те, що проти нього діяли старші за віком суперники.
В Світловодськ їздили на змагання по дві тисячі сьомому року народження і ну, зіграли не сильно, мені не сподобалося. Ну, все одно якось зіграли. Це все одно е, опит і це допоможе в майбутньому.
Ну ти ж не дві тисячі сьомого року, ти молодший, так?
Я дві тисячі дев'ятого.
Ось як ти відчував себе з гравцями на два роки старше?
Нормально, я отримав найкращого гравця команди. Да. Так не сильно відчувалася різниця.
Баскетбол подобається Олександру від першого його тренування. Разом із заняттями спортом юний баскетболіст також займається грою на музичному інструменті.
Пішов на баскетбол, а потім не закінчував. Ну, я ще й гітарою займаюся. А так, тільки баскетбол. Я граю на позиції розводящого. Я тримаю завжди м'яч і вибираю, яку комбінацію грати і кому м'яч віддавати.
А скільки у вас комбінацій?
Е, одинадцять, але одинадцяту ми не сильно знаємо, тому десять граємо, а одинадцять всього є.
А це важко перелаштовуватись там, яку комбінацію показувати, чи все завжди йде, як задумується?
Ну, я ж вже давно граю, тому мені вже не важко.
Завжди комбінації виконуються, чи там суперник теж заважає?
Ну, не завжди. Буває, і суперник заважає, і захист сильно плотний, і тому не завжди виходить грати по комбінаціям.
А яка коронна комбінація?
Е, Пік-н-рол і один-два. Це пас вправо, заслон вліво і виходить гравець.
Тобто це як математика, так? Теж треба.
Ще один провідний гравець команди ДЮСШ номер три Микола Перевозчиков впевнений, що під час будь-яких змагань у спортивній залі «Динамо» команді горішніх плавнів допомагають рідні стіни.
Тут є ос- якісь особливості у цього майданчика?
Є особливості, це своя енергетика, нам тут звично, ми тут кожен день тренуємося. Ну, тут і краще, я вважаю, в цьому місці.
Ну, у вас колектив оновлюється, чи всі старі товариші, партнери по команді?
Трішечки оновлюються, приходять новенькі, які хочуть займатися баскетболом, які хочуть достигнути чогось високого в цьому спорті.
На недавньому турнірі у Світловодську порівняно з минулим роком Микола підвищив свою результативність.
Результативність в мене була краще, ніж в тому году. Намного краще, набагато.
Юний баскетболіст розповів про свою ігрову позицію на полі та чого хоче досягнути у баскетболі.
Ну, я хочу грати в вищій лігі або в суперлігі. Ну, думаю, що ну, зможу грати там за За з- навчальний заклад, в якому буду навчатися.
Поки що, да?
Поки що так, да.
Ну, яка позиція в тебе, які функції на цій позиції?
Позиція в мене легкий форвард. Це той, хто, ну, більше працює під кільцем, блокшоти ставив, в защиті робить, працює. Більше з-під кольця забиваю.
І на швидкості, так?
І на швидкості також.
Для вихованців старших вікових категорій відділення баскетболу ДЮСШ номер три триває серія відповідальних матчів під час товариських зустрічей та турнірів. Юнаки вірять у перемогу своєї команди та намагатимуться здобувати кубки та медалі на будь-якому змаганні. Після тренування на ознайомчу екскурсію. Саме так зробили гравці та тренери футбольного клубу «Гірник-Спорт» і у свій вільний час відправилися на одне із підприємств компанії «Феррекспо» Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Традиційно екскурсія починалася із музею історії Полтавського Г З К. Тут гравці команди одразу звернули увагу на стенд, де були фотографії полеглих в боях працівників «Феррекспо». Один із двох нігерійських легіонерів «Гірника-Спорт» принц Чисом Чібуезе не відривав погляду від цього лицаря. Невеличку інформацію про культурне життя міста футболісти дізналися під час перебування у актовій залі музею. Помаранчеві жилетки та каски – саме із цього починалися усі попередні екскурсії команди на Полтавський Г З К. Не була виключенням і ця поїздка на комбінат. Нігерієць Екемінінсіні Ефіонг дуже радів своєму тимчасовому новому іміджу працівника «Феррекспо». Вже у спецодязі гравці повернулися до клубного автобусу, який привіз футбольну команду на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Перша зупинка – оглядовий майданчик кар'єру Полтавського Г З К. Про технологічні процеси, які відбуваються на ньому, та основні показники кар'єру гостей ознайомив начальник технічного відділу П Г З К Дмитро Вінівітін. Також він нагадав історію появлення цього кар'єру.
Ми стоїмо на південному борту кар'єру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Він розробляє родовище залізця кварцитів. Це родовище було розвідано ще академіком Вернадським в кінці дев'ятнадцятого століття. Потім в тридцятих роках минулого століття академіком Строна були перші розвідувальні роботи, і після війни вже кінцево провели роботи, оцінили, провели оцінку запасів і довели доцільність розробки даного родовища.
Дмитро Вінівітін повідомив параметри кар'єру. На сьогоднішній день вони вираховуються кілометрами.
На сьогоднішній день параметри: довжина кар'єру практично десь шість-шість з половиною кілометрів. <clears throat> Ширина в південній частині два з половиною кілометра, Північні півтора. Ми стаємо на отмітці плюс шістдесят вісім метр, а роботи проводяться на глибині десь мінус чотириста. Ну, тобто ж глибина кар'єра більше, ніж чотириста п'ятдесят метрів на сьогоднішній день. Проектом відробки передбачена глибина кар'єра десь до сімсот метрів. Якщо буде доцільно, то будемо і глибше копати, змінять проект для того, щоб добувати цю руду. Вона десь залягає до полутора кілометрів приблизно.
Гравці та тренери уважно слухали інформацію щодо кар'єру та були вражені усіма показниками цього родовища і особливостями видобутку залізної руди.
Захоплююче. Дуже цікаво спостерігати.
Як тобі, ну, таке спецодяг, каска, ось ця жилетка?
Та ну як, це міри безпеки. Цікаво, ніколи на, на собі не одягав таке, тому цікаво.
В касці зручно тобі?
То я налаштував на свою голову, тому зручно.
Дуже цікаво, якщо чесно.
Що очікував перед екскурсією?
Ну, десь так саме таких історій очікував, якщо чесно.
Які враження від погляду на цей кар'єр?
Дуже величезний кар'єр, дуже величезний. І дуже цікаво, насправді.
В касці зручно чи ні?
Нормально, можна звик, можна звикнути, нормально.
Півзахисник «Гірника-Спорт» Владислав Молько не тільки ділився враженнями, а й у формі інтерв'ю біля кар'єру поспілкувався із товаришем по команді Іллею Юрченком.
Нормальна каска.
Футбол легше грати, да, чим тут працювати?
Ну, звичайно, так. Ну, я тут не працював, я ж нічого не можу сказати.
Ну, попрацюй ще, час є. Коли гол заб'єш?
Е, Сподіваюсь, в ближайшому матчі.
Друга зупинка «Гірника-Спорт» під час екскурсії – цех виробництва окатків, де команду зустрів заступник начальника цеху Олексій Назаренко. Тут футболісти та тренери спостерігали за виробничими процесами Ц В О. Дізналися, що руда надходить до цеху виробництва окатків у вигляді пульпи.
Пульпа – це тонко подрібнена руда в суміші з водою. Вона поступає до нас в цех виробництва окатків. І ми з вами сьогодні побачимо шлях, як з от такої рідини ми на виході отримуємо окатки, ну, завдяки яким ми відомі на весь, на весь світ. Пульпа приходить спеціально, поступає по трубопроводах зі збагачувальної фабрики і потім через розподільчу коробку потрапляє в згущувачі. Необхідно це для того, для того, щоб довести Збагатити, скажімо так, цю воду, да, збільшити в ній відсоток цих твердих часток до необхідної, до необхідного технологічного рівня, ну, там, приблизно п'ятдесят відсотків. На вході ми маємо десь близько двадцять відсотків твердих часток в пульпі.
Екскурсія «Гірника-Спорт» на Полтавський Г З К вийшла насиченою та пізнавальною. Футболісти побували на дільниці фільтрації, де відбувалася заміна фільтрувальної тканини. Побачили, як контролюється виробничий процес у центральному оперпункті Ц В О, як конвеєрний транспорт переміщує ще сирі окатки, як відбувається їхній відсів на гроході та обробка в двох зонах – сушіння та у зоні попереднього нагріву.
Тепло. Далі буде ще тепліше.
Ще тепліше було біля трубчастої печі, де окатки піддаються випаленню під дією температури тисяча триста градусів за Цельсієм.
Піч має певний нахил, кут нахилу, і окатки під час е, руху печі переміщуються в ній в такому е, каскад, каскадному режимі і переміщуються е, вздовж цієї печі до її розвантаження.
Заступник начальника цеху виробництва окатків Олексій Назаренко наприкінці екскурсії розповів, на що робив акцент під час відвідування підприємства футболістами та тренерами «Гірника-Спорт».
Ми сьогодні пройшли весь шлях процесу виробництва окатків, починаючи від приймання пульпи, яка подається зі збагачувальної фабрики, і потім по кожній стадії виробництва першого концентрата, отримання сирих окатків. І на виході побачили вже сам процес термічної обробки окатків і розвантаження безпосередньо самого готового продукту наших залізорудних окатків. Сподіваюся, що у більшості так, це викликало зацікавлення, у когось це викликало якісь бурхливе враження. Навіть були такі, які підходили, запитували подробиці, які-то тонкощі процесу виробництва, ну так, умовно кажучи, да? Не, не просто спостерігали, а цікавились саме деталями на кожному етапі виробництва, що відбувається.
Екскурсія на Полтавський Г З К справила велике враження на футболістів та тренерів.
З'явився час вільний, і керівництво клубу нам каже, що команда змінилась, і для інформації буде корисно нашим хлопцям малим подивитися, як працюють люди на підприємстві.
Ну, гравці так вражені, так? Я чув, що яка, який непро- яка непроста це праця, важкий труд.
Да, це важкий труд і для хлопців, і для нас, для тренерського штабу теж було цікаво подивитись.
Дуже пізнавально було. Я думаю, що такий е, командний захід е, нам, нам трошки допоможе розрядитися після, після серії невдалих ігор.
Ну, що найбільше вразило тебе сьогодні?
Е, найбільше вразило, я думаю, саме масштаби всього, що, всього, що тут настроєно, як все відбувається, і в яких е, кількостях. Це, це дуже масштабно.
Під час екскурсії на Полтавський Г З К футболісти та тренери «Гірника-Спорт» із користю провели час. Дізналися багато нової для себе інформації та пересвідчилися, як тривають робочі процеси на гірничо-збагачувальному комбінаті. Після відвідування кар'єру та цеху виробництва окатків «Гірник-Спорт» перервав свою антирекордну програшну серію у матчі із Ф С К «Маріуполь». Команда Валерія Куценка й надалі намагатиметься збільшувати кількість своїх перемог у сезоні.